Вітаю, друзі! Сьогодні день такої цікавої шліфовки. Е, значить, зробив що раз, ще чекає для кума. І ще дві роботи там таких муторних, коротше. Але справа не про те. Е, Другий раз за всю мою професійну таку діяльність мені попадається отака от штука подібна. Перший раз то були для мого товариша тормозні диски з Audi а вісім, які я ну, не зміг, не зміг проточити на чисто гарно. І другий раз отакий маховик. Я щось не запитав хлопців, з чого конкретно він. Але при токарці різцем, дивіться, які утворюються глибокі такі задири, зарізи. І йде такою, знаєте, хвилею. Ну, просто така дрожь йде по ньому. Ніякі напайки на різці, ніяке нічого не допомагає. Минулий раз ще ситуацію я зміг вирішити з допомогою таких от пластинок імпортних класних. То з дисками воно ще більш-менш якось прокатило, а з цим маховиком ні. По-перше, я думаю, що він закалився сам по собі, так? По-друге, можливо, і сам матеріал, бо під час роботи по проточці летить така от цікава стружка, мелка-мелка така і блискуча, от її видно, так? Така, не можна навіть пояснити, як луска. Смисл, ну, смисл в тому, що взагалі ж маховика то треба спасти, так? Того, що ну, викидати і купувати нового раді того, що він чуть підношений, ніхто не буде. Е, то я от прийняв рішення просто його прошліфувати. Поновив отам базу установочну, виставив стіл в ноль. Стіл дуже крутий такий, мені його подарував один з підписників, я йому там деяку роботу робив. Дуже дякую, крутий це стіл від координатки, досить точний. От в мене є той другий поворотний стіл, то я його вже так на всякі дирки беру і там зазори плюс більше все. Тут дуже чітко ходить і, і взагалі навіть шліфовка на ньому чистенька. Я дуже ним довольний. Прям вообще. Ну і який план дій? Значить, е, я вивів із зацеплення черв'як, отой, так, і в мене воно просто легенько прокручується. Е, діаметр отого маховика, він більший, ніж поперечний хід мого станка, то я не можу його за одну установку просто перешліфувати повністю.
Ну, я його роблю по принципу, як на круглошліфі. Просто підвожу камінь, так, і постійно прокручую, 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 і підвожу, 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 підвожу. Він мені зішліфовує, ну, типа як ріже різцем на токарному. Зараз все побачите. Ну і кажу, що не знаю, чи це матеріал такий, чи це результат тої такої теплонагруженості великої тої деталі. Ну, воно нам не дуже і, і треба знати, чесно кажучи. Підводимо. Рукавиця, щоб легенько провертати, бо воно такий той зуб гострий. І все, в мене він не бере. Добавимо зараз яку соточку. От пішла іскра, вам видно. І просто отаким от чином кручу його. Крутиться він легенько. І вже маховичком підводимо. А тут без кінця крутимо. Отакий от результат отримую після такої роботи. Ну, після токарки такого бути не може. Класно, чистенько і гарненько. Ну і що, от результат. Дуже класна поверхність. Ну, взагалі воно не, під, не, не можна сказати, з різцем не зрівняти. Класна, чистенька. Отак от виглядає. І неважливо, підкалився він чи ні. Все бере, як має бути. А тут, бачите, ще старий слід від різця трошки остався. Все, от і шліфовочці кінець. А хто дивився, молодець.